Вітер сильно вітряно сьогодні, але дивіться, яка погода. Коровка пасеться собі, на мене дивиться, дуже вітер. Дуже вітер, але така гарно сьогодні. 4 листопада. Від польської границі. Хто знає, що за будівля. Такі сьогодні хмарки. Тут от дзот, зараз залізу, подивлюся зверху. От я на висоті дзота. Дуже гарно. Природа тут літом взагалі сонечко так гріє, припікає. В ту сторону Ізов. Так, якби не вітер сьогодні, то взагалі було б супер. Дуже гарна наша земля. Просто живеш і гарно всього таке. Десь на тому дзоті є зверху. Дерева повиростали за ним. Зараз обійду з другої сторони, ще покажу. Ну, сьогодні сонечко, то супер просто. Просто туди дивишся, в ті безкрайні простори. Як Бог все гарно створив. Сьогодні вон сонечко вже низько. А ми звідти приїхали. Оборонна споруда була колись. Бетон скільки років? Більше 80 років стоїть. А навіть, напевно, 85. Саме менше. Ну, тут ясне діло, що люди закидалися. Поробили мусор.
І сонячно, і вітряно, і хмарно. Все є. Отака була споруда. Заростало все. Там он ще один стоїть. В тій стороні далі. Ще один дзот стоїть, там он в полі ще один біля цього. Там ще один. Прекрасна наша Волинь, дуже гарна. Там вон ще один стоїть. Тут от хатка. Така старенька. Да, не віриться, що ще через трошки вже буде зима. Листопад місяць останній. Вон туди то вже десь Польща далі. Туди далі Польща вже. Там де оті білі п'ятна. Насунуло сонечко, закрило хмари. Така тут красота. Літом я уявляю, як тут буде гарно все. Зараз просто ліс осінній весь пожовк. Літом тут буде супер. Дорога йде на гору. Грунтова. Приїхав подивитися на роботу, але побачив, така гарна природа, думаю, піду зніму зараз, вийду наверх, то покажу. Просто дивлюся на ту красоту і око милується. Наші лани. Так гарно воно йде, так дорожка туди повертає. Да. Ще бачу, не всі пташки перелітні відлетіли, вон ще літають. Не знаю, що за пташки, не видно. Але ще не всі відлетіли у теплі краї. Та хмари низько пливуть, як вже зимові.